Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи можна бути щасливими без Бога? Якщо ви скажете, що ви щасливі, то я не буду з вами сперечатися. Адже щастя – це досить суб'єктивне таке поняття, і кожен пов'язує його з різними речами. Є багато людей, які не вірять в Бога, але говорять, що вони щасливі. Адже своє щастя, можливо, вони пов'язують з хорошими стосунками в сім'ї, або з успішними слухняними дітьми, або з хорошою кар'єрою, якимись досягненнями, якимись задоволеннями. Будь-які речі можуть давати для людини це відчуття щастя. Не завжди воно є довготривалим, не завжди воно є постійним, але <clears throat> досить багато людей дійсно вважають себе щасливими, хоча і не вірять в Бога. Але що говорить про щастя Біблія і Бог? Прочитаю з книги «Повторення закону» з 29 розділу 17-18 вірш. «Стережіться, щоб не був серед вас чоловік або жінка, або рід, або плем'я, що серце його сьогодні відвертається від Господа, Бога нашого, щоб піти служити богам тих народів, щоб не був серед вас корінь, що вирощує їдь та полин. Щоб не було, що коли він почує слова цього прокляття, то поблагословиться в серці своїм, говорячи: щастя буде мені, хоч і ходитиму в сваволі свого серця». Перед цим Мойсей нагадав їм, ізраїльському народу, слова Божого заповіту, слова благословіння, де Бог сказав: якщо ви будете виконувати мої заповіді, якщо ви будете любити мене, то я вас поблагословлю. І також слова прокляття, де він застеріг: якщо ви будете ходити за чужими богами, за ідолами, якщо ви будете противитись мені, то ви отримаєте прокляття. І Мойсей застерігає людей, що коли ви почуєте всі ці слова, але скажете в своєму серці, що я буду щасливим, не дивлячись на те, що каже Бог, то Мойсей застерігає, нехай не буде серед вас такої людини. Така позиція є проявом якраз оцієї нашої гріховності, коли ми говоримо: Боже, у мене є свій план, у мене є своє бачення свого життя, я сам знаю, що для мене краще і що принесе для мене щастя. І це дуже слизька дорога, адже ми стаємо богопротивниками на цій дорозі. І не обов'язково, що на нас впаде зразу Боже якесь покарання, грім нас вдарить, чи ми тут же помремо. Можливо, ми проживемо до глибокої старості і будемо вважати себе щасливими, успішними людьми. Але Бог говорить, що Наше життя, воно вічне. І земний відрізок – це дуже маленька частина справжнього нашого життя. І навіть якщо ми оцей відрізок проживемо по своїй волі, будучи щасливими, успішними, багатими, здоровими, ніби благословенними і ніби щасливими, але в результаті ми отримуємо вічне прокляття, вічне розділення з Богом і вічні муки, то оце дочасне наше щастя, воно насправді нічого не варте. І знову ж таки, це земне щастя, воно дуже хитке, адже воно базується на дочасних земних речах, які можуть зруйнуватися, які можуть у нас вкрасти, які можуть загинути, можуть померти і так далі. Ми постійно маємо оцей ризик втратити своє щастя, якщо воно не основане на Бозі. Тому я бажаю, щоб ваше щастя було справжнім, вічним і основаним на Бозі, і благословенним Богом, щоб ваш шлях був саме таким, яким пропонує для вас Бог. Тоді ви не розчаруєтесь і ви дійсно будете щасливими з Богом.